Всім привіт! Мене звати Анжеліка. Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні готуватиму неймовірний кабачковий крем-суп. Він мене підкорив просто з першої ложки, хоча я та людина, яка просто ненавидить супи, а цей мені дуже сильно смакує. Готується дуже просто, тож поїхали!
Розпочнемо з підготовки нашого кабачка. Я його нарізаю великими кусочками, ось такими, ніби на картоплю. Картоплю очищуємо і нарізаємо теж великими кусками. Заливаємо це все водичкою і ставимо на плиту. В цей час підготуємо зажарку. Я моркву просто нарізаю так кільцями, можна натерти, але я хочу, щоб ретельніше перебило, і моєму блендеру буде простіше перебити більші куски, аніж дрібні. Аналогічно нарізаємо і цибульку. Викладаємо це все на розігріту сковорідку, на яку я попередньо налила олію. І періодично помішуємо нашу суміш. Накриваємо кришечкою і тушкуємо до золотистої скоринки. Потім додаємо нашу зажарочку до супчика. Перемішуємо все ложечкою і варимо далі до м'якості картоплі та кабачка. А поки натремо або наріжемо плавлений сирочок. Я просто нарізаю кубиками, тому що він і так розплавиться, плюс ще блендер його доблендерить до однорідності. Ви можете натерти. Перевіряємо стан нашої картопельки. Я ось так це роблю для відео ложечкою, взагалі частіше ножем. Все м'якеньке, і тепер можна додавати плавлений сирочок. Додаємо плавлений сирочок і перемішуємо все ложечкою. Ну і лишається перебити все блендером. У мене він металевий, тобто він не боїться гарячого простору, і перебиваю я одразу ж. Якщо у вас пластиковий і ви побоїтеся, краще зачекати охолодження. Мій суп видався занадто рідким, тому я його ще буквально трошечки проварила до кипіння. Тобто я його уварила. Якщо він для вас занадто густий, можете додати водички і проварити до закипання ще. І ось такий красунчик у нас виходить. Я його подаю з сухариками, ви можете їх зробити самі, порізати хліб на кусочки, побризкати олійкою і запекти в духовці або підсмажити на сковороді. Щиро рекомендую спробувати цей неймовірний суп.
Дякую, що готували разом зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки і все буде Україна!